Чергова ДТП за участю маршрутного таксі. 13-літня школярка випала через аварійний вихід під час руху транспорту. Як кажуть лікарі, дівчинка народилася у сорочці, адже відбулася забиттями, подряпинами та струсом мозку. Зараз вона перебуває в обласній дитячій лікарні. За словами перевізника, ДТП трапилося з вини самої школярки, яка ненароком відкрила двері. Однак очевидці події переконані, що справа у технічній несправності аварійного виходу. Нагадаємо, з початку року у Дніпропетровській області за участю пасажирського транспорту сталося більше 100 ДТП. Поранені 156, загинули 58 пасажирів. Крім того, понад 1600 маршруток вийшли на лінію у технічно несправному стані. У Дніпропетровську поставлена крапка у скандальному процесі. Апеляційний господарський суд Дніпропетровської області віддав у власність жіночому монастирю будівлі школи-інтернату, учбові класи, спортивну залу та їдальню. І хоча поки що дітей на вулицю ніхто не жене, батьків дуже хвилює їхнє майбутнє. Вони мають намір дійти до президента. Адже закриття цього унікального закладу, де дітлахи з вадами розвитку лікуються та здобувають освіту, батьки вважають злочином.
Все майно, яке є на території України і раніше користувалася Українська православна церква, є її власністю. Тому вважаємо, що будь-яких претендентів на це майно не має бути.
Нет просто слов. Выкинуть 200 детей просто на улицу для того, чтобы выселить 20 монахинь на огромные земли. Я просто не знаю.
Обласне управління у справах захисту прав споживачів не на жарт взялося за їдальні у школах і дитсадках Дніпропетровщини. Перша ж перевірка виявила суттєві недоліки. Освітяни обурилися, мовляв, інспектори прискіпуються. Друга вже минулого тижня підтвердила, проблема таки існує. Якість продуктів та гігієна у шкільних харчоблоках лишає бажати кращого. Що робити, вирішували гуртом на нараді у мерії.
Дітей обважують і годують продуктами простроченими або сумнівного виробництва. Комісія обласного управління у справах захисту прав споживачів уперше за 5 років перевірила понад 70 навчальних закладів регіону. Порушення виявила майже у кожному.
Документов, подтверждающих качество, обезличенное, то есть нет ни даты изготовления на мешках, ни предприятия, которое произвело этот продукт, то есть откуда его получили, как его получили, сколько ему лет.
Качественный этот товар, некачественный, установить невозможно. Овощи, морковь зеленого цвета, вся загрязненная, также следами механических таких вот повреждений. Перец наполовину прогнивший уже, в общем-то, тоже весь гнилой, потерявший весь товарный вид, который тоже находился в кладовой. Если чай в какой-то школе детям, значит, посмотрели, почему? Потому что специалисты приходят, дети едят уже, так сказать, перевешивают только те порции, какие есть, или то, что осталось. Чай тоже с непонятным привкусом, цвета какого-то бурого, не сладкий.
У школах міста харчування дітей організовують спеціальні комунальні підприємства. На кожен район по одному КП. У дитячих садках – райвідділи освіти. Робота останніх, говорить Ніна Перепелиця, вразила найбільше.
Наши специалисты, вот проверяя Бабушкинский район, у меня не спали по 3 дня. Почему? Потому что когда зашли в кладовую, в кладовой детского садика находится только рис, макароны и сухофрукты. Все.
У Бабушкінському райвідділі освіти пояснюють, риба, м'ясо, молоко затрималися на тендері. У серпні з поважних причин розірвали договір з постачальником продуктів харчування. Знайти нового – справа не одного дня. Тому і вийшла затримка.
Чекали, коли пройдуть тендерні процедури. Тендерні процедури розпочали з 13 вересня і закінчені 19 жовтня 2010 року.
Батьків 183-го дитсадка того ж Бабушкінського району хвилює не лише якість, а й вартість та кількість продуктів, якими годують малюків. Тут харчування дитини, як і в більшості інших закладів, коштує родині 5 гривень у день. Олена Міщихіна шлях грошей із власної кишені до тарілки дитини вивчала самостійно.
Были перечислены деньги в сумме 11 тысяч. Продуктов питания было предоставлено на 3,5. В августе продуктов не было предоставлено практически никаких.
Куриные спинки или бедра, все по одной цене. Почему? И у нас цена 25,80. Нам еще чай поставляют, я извиняюсь, 0,450 граммов в месяц на весь детский садик по цене 63 гривны. Что это за чай?
Усе вирішують кадри, говорить Олена Лозенко. Ті, хто ризикує здоров'ям дітей, будуть усунені з посад, запевнила заступник мера. 70 керівників навчальних закладів уже притягнуті до адміністративної відповідальності.
Так вы что, дождетесь до того, когда произойдут взрывоопасные ситуации? Вы все терпите? Так кто должен заниматься этой работой? Светлана Борисовна, немедленно кадровые вопросы отрегулировать и отработать. Есть конкретные факты.
Незважаючи на дозвіл профільного заступника мера, завідуюча дитячим закладом, де курячі спинки за ціною філе, журналістів не пустила навіть на поріг.
Нет, пусть она мне даст приказ письменный.
Там, де фахівці досвідчені і мають совість, говорить заступник мера, проблем із харчуванням дітей немає. У навчально-виховному комплексі номер 148 усе як належить. Дворазове харчування, різноманітне меню, щодня вітамінні перерви, сік та фрукти. За якістю продуктів стежать лікар і комірник.
Начинаем с того, что мы проверяем качество продуктов. Проверяем качество каким образом? Я проверяю сертификаты качества и приглашаю сюда медиков. Медики приходят, смотрят, действительно соответствует ли качество заявленным документам.
Цього року перевірки навчальних закладів міста закінчено. Левову частку порушень уже ліквідували, говорять освітяни. У майбутньому обіцяють попрацювати з кадрами і уважніше ставитися до харчування дітей. Євгенія Моторевська, Андрій Греков, програма ТОП-7.
У Дніпропетровську завершується будівництво каналізаційної насосної станції на вулиці Кольській. Реалізація цього проекту вирішить проблему стоків Придніпровська. Відходи житлового масиву направлять на правобережні очисні споруди. Адже система очищення ГРЕС, яка зараз обслуговує мікрорайон, у незадовільному стані. Ідея проекту виникла у керівництва міста ще у 92-му. Але, як завжди, бракувало коштів. Цього року їх знайшли – 25 мільйонів гривень.
Будет проводиться стопроцентная очистка, во-первых. Во-вторых, здесь будет задел для развития инфраструктуры и дальнейшего строительства жилья, в том числе доступного и социального.
Ось таким був цей тиждень. Більше новин на сайті акцентмедіа.тв. Дзвоніть нам на номер 732 33 26. Можливо, ваше повідомлення стане топ-новиною наступних 7 днів.